У які ресторани потрібно ходити, щоби зробити політичну кар'єру на Буковині? У чиїх інтересах здійснюються кадрові перестановки в ратуші? Мої п'ять копійок у програмі «Чорним по білому». Суб'єктивні підсумки тижня. Максим Бурбак. Лише лінивий у Чернівцях не повторюється скандальне прізвище всує.
Народний депутат України Максим Бурбак. Максим Бурбак. Максим Бурбак. Максим Бурбак. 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 Бурбак.
Народний депутат з Чернівців, соратник Арсенія Яценюка, давно став і гаманцем, і совістю, і караючим перстом Буковини, головним начальником, головним бухгалтером, пильним наглядачем.
Оці депутати, ну, не розуміють. От, от вони думають, що вони істина в, в останній інстанції. Загралися вже. Просто загралися.
Без його оцінки, критики чи благословення не минає жодної події в регіоні. Максим Юрійович не лінується щомісяця давати прес-конференції, щотижня в головній ролі грати і перегравати на власному телеканалі. І якщо це марнославство не вилікувати, то скоро щодня з'являтиметься і в рекламі.
Ну, для когось це означає перерва, для когось свято, а для мене це можливість е, попрацювати на окрузі, е, завітати до інших районів об- е, області, тому у нас
По всем каналам одно и то же. Я уже час как с розетки выдернул, а он все показывает. Странно.
П'ять копійок вставити, а п'ять мільйонів вийняти. Бо що б здавалося слова, слова та голос – більш нічого. Однак у наш демократичний вік слова бувають на вагу золота. Для народного депутата обличчя в цілому і язик, зокрема, головний засіб виробництва, робочий інструмент, так би мовити.
И неважно, чем он занят, если он худеть не станет, а ведь он худеть не станет, если, конечно, вовремя подкрепиться.
Народна приказка «язик до Києва доведе» для народного обранця Бурбака не банальна істина, а біографічний епізод. Але все, що доходить до Києва, коли-небудь повертається в Чернівці, що слід розуміти як інструкцію до дії.
Это ж произведение, правильно? «Беги, кролик, беги». А дальше есть другое произведение «Кролик возвращается».
І Максим Бурбак це добре розуміє і щедро вкладається у свій чернівецький бізнес, наполегливо розсаджує на хлібні посади своїх близьких людей. Розуміючи, що для сильної команди настають складні часи, Максим Юрійович готує в Чернівцях запасний аеродром. Голосно заговорюючи публіку, Бурбак по-тихому виймає банкноти з її кишень. Список тем, на яких нагріває руки народний депутат, воістину безмежний. Приватний ринок «Добробут» та індустріальний парк на Гравітоні, нерухомість і багатоквартирна забудова в елітних районах, ремонт, будівництво і приватизація чернівецьких доріг, контроль за бюджетними потоками і тендерними закупівлями. Злі язики і численні журналістські розслідування пов'язують Бурбака із рубкою буковинських лісів, із контрабандою на українсько-румунському кордоні. Саме тому на всі хлібні посади в місті та області для пильного контролю розставлені його однопартійці, народні фронтовики.
Кожне призначення в місті та області керівник найбільшої парламентської фракції затверджує особисто. Це не конспірологія, це факти. Не далі як минулого тижня депутат Чернівецької міської ради Володимир Бешлей документально підтвердив, що всі нещодавні кадрові перестановки у ратуші були завізовані заднім числом. Цій дивній, на перший погляд, обставині дуже швидко знайшлося раціональне пояснення. Кандидатури, як виявилось, не візувались, позаяк проходили погодження в одному із чернівецьких ресторанів. Очна ставка з Максимом Бурбаком. На цих фотографіях ви бачите нічну зустріч нардепа з мером Чернівців Олексієм Каспруком, новопризначеним директором департаменту економіки Степаном Руденком і особою, відомою як Слон. На думку ряду активістів і журналістів, саме Слон відповідальний за буковинську контрабанду.
Контрабандою в Чернівцях зараз займається Слон. І понятно, що є слухи, що його поставив Максим Бурбак.
Олександра Єрмійчука знають як хорошого приватного підприємця, а також як Сашу Слона, лідера контрабандистів на Буковині. Побачимо депутатів Верховної Ради Федорука, Бурбака, міського голову Чернівців Каспрука разом в компанії з успішним бізнесменом, тире смотрящим за чернівецькою закарпатською контрабандою.
І ніякі начальники митниці, ніхто тут не має ніякого впливу. Максим Бурбак, говорить, поставив, значить все нормально.
Я не збираюсь спекулювати на темі слона і його причетності до контрабанди. Поставимо питання простіше. Чому навіть дрібні кадрові перестановки в Чернівцях узгоджуються з якимось Максимом Бурбаком? Хіба Бурбак – це посадовець місцевого самоврядування? Можливо, Бурбак – це міський голова чи губернатор Чернівецької області? Врешті, чому Максим Юрійович не довіряє кадрові призначення тому ж губернатору і міському голові? Вони й так його однопартійці. Як довірений Яценюка, він і так тримає їх на короткому повідку. Чи для керівника парламентської фракції солідно благословляти кожного дрібного чиновника в Чернівцях? Чому великі депутати виходять з маленьких Чернівців, але маленькі Чернівці не виходять із великих депутатів? Нехай на ці запитання Максим Юрійович відповість собі сам. Мене як чернівчанина в цій неприємній історії більше турбує роль міського голови. Чернівецький міський голова, я так розумію, як політична маріонетка водить власних підлеглих на співбесіду до Бурбака.
У нас з Максимом Юрійовичем дуже багато тем і дуже часто приходиться оперативно спілкуватися.
Ми бачимо, хто насправді керує містом. Це виявляється не Олексій Каспрук. Він не приймає одноосібно управлінські рішення, він їх погоджує з Максимом Бурбаком, депутатом Верховної Ради від Народного фронту.
Те, що Олексій Каспрук для нічних ресторанних рандеву використовує службове авто, оплачене з міського бюджету, після недавніх откровень вже навіть не дивує. Мене не здивує, якщо й ресторанні рахунки оплачені коштом громади.
Я давно звик, що Каспрук бреше в очі чернівчанам.
Я в ресторани на машині не заїжджаю. Це перше.
Його в ресторан привезла службов, службовий автомобіль, джип, от, яким користується міський голова. І цей джип чекав весь час, поки Олексій Каспрук разом з Бурбаком, Слоном і Руденком Степаном проводили тут консультації.
У міського голови ночі в ресторанах – це робоче місце і робочий час. Але принаймні Степан Руденко називає речі своїми іменами.
Я не повинен звітувати, як я проводжу свій вільний час.
Фальсифікація службових документів, кумовство і ресторанні погодження з народними, а не міськими депутатами – це частина чернівецького політичного етикету. Адже, як відомо, за кавою з міськими депутатами Олексій Каспрук не зустрічається.
Я не прихильник домовляння за чашкою кави, і я розумію, що нічого хорошого там не обговорюється, скажімо так.
Напевно, тому що кухня небагата і міцнішого не наливають. Наближеність до влади вимірюється у градусах, якими її урочисто обмивають. Тож скандальна журналістська кава з регіоналом Мадеєм поступально перетворюється на пиво з мером Каспруком. А чиновникам покрупніше і фронтові сто грам із Максимом Юрійовичем полагається.